Не знаю навіть, з чого почати. Коротше, минулого тижня на моєму каналі не виходили відео. Через те, що, відверто скажу, злякався. За мною, мені так здається, почали стежити невідомі мені люди. Так, майже щоранку я у вікно бачу, як до будинку, де я живу, під'їздить машина, а з неї виходить чоловік і йде за будинок, а вже за п'ять хвилин повертається і його забирає інша машина. Я спробував пробити номери тих автівок. На Лексусі стояли номери від Жигуля, а на Тойоті від старого Нісану. Також кілька разів бачив, що за мною їздить чорний позашляховик, який зареєстровано на двадцятиоднорічного криворіжця, про якого геть нічого не знає Google. Тобто хлопця нема в жодній соцмережі, але в нього вже є дорога машина, на якій він мене чомусь переслідує. І я би не звертав на це все уваги, аби не одне але.
Например.
Воно полягає в тому, що мій інформатор дуже тісно співпрацює з фейковим головою військової адміністрації Кривого Рогу.
Здравствуйте.
Справа в тому, що цей мій інформатор повідомив мені, що Сашка розлючений як чорт і що найближчим часом обов'язково буде прильот у мій бік. Незважаючи на те, що ця людина, мій інформатор, тісно співпрацює з найголовнішим брехуном Кривбасу, мені він поки що не брехав. Принаймні, отримувана від інформатора інформація завжди отримувала своє підтвердження. Тому сумніватися у тому, що від Сашки може бути та буде прильот, особливо під час війни, в мене немає причин.
Очень хорошо.
Тим паче, що він особисто підписався на мій канал, щоби слідкувати за тим, що я про нього говорю. До цього він, як і бункерний покидьок, отримував звіти від своїх наймитів, які моніторили увесь медіапростір та писали йому звіти, щоб він не витрачав свій дорогоцінний час, не відволікався від брехні та грабунку нашого міста на перегляд відео та публікацій. Тепер же Сашко самостійно моніторить і планує оперативно реагувати на мої публікації.
Вот это правда.
Тому, власне, цих публікацій деякий час не було. До сьогодні. Розумієш, Сашко, от така дилема. Ти хочеш мене вбити, а я не хочу, щоб ти дивився мої відео, які я не для тебе роблю. А взагалі, давайте повернемося трошки назад у часі, з того моменту, коли це все почалось. Я маю на увазі свою опозиційну позицію проти корупціонерів та брехунів, які, на мою думку, узурпували владу в Кривому Розі та грабують це місто. З дитинства моя рідня мене попереджала про те, що не можна говорити все, що думаєш, а особливо проти так званої влади, бо у будь-яку мить за тобою приїде чорний воронок. Та я ніколи не боявся цього, адже набагато страшніше жити в страху, ніж дивитися йому в очі та говорити, що не боїшся його. За це я вже зараз несу важкий тягар відповідальності. На сьогоднішній день я програв два корумповані суди. З точки зору закону я невинний. З точки зору суду моя провина не була доведена на суді, але Рішення обидва рази були прийняті не на мою користь, а на користь спочатку члену команди Сашки Ровного, а потім ще й на користь його знайомого та партнера по бізнесу. Скажу вам більше, таку схему дуже широко застосовують криворізькі корупціонери. Наприклад, в нашому місті є така тітка, яка досить довгий час працювала журналістом, а потім стала депутатом і безперервно їб кульню то в своїх соцмережах, то на сесіях міськвиконкому.
По всем направлениям.
Так от, вона нещодавно розповіла суспільству про кладовищенську мафію, а точніше про те, як так звана влада Кривого Рогу віддала у приватні руки питання заховання померлих на кладовищах міста. Як результат, рівень корупції в цьому питанні виріс у геометричній прогресії. Лояльні до вілкулів люди гребуть із родичів померлих гроші та віддають відкати на гору до Сашка. Тож схема працює. На горі людей кладовищенська мафія наживає собі неймовірні статки. Наприклад, на дев'яносто шостому кварталі у цих гробовщиків є три квартири, переобладнані в одну гігантську квартиру, де вони й живуть. У дворі будинку, де вони живуть, зведений незаконний гараж. Бо а хто їм може щось зробити за це все? Ви що, не знаєте, з ким вони працюють?
Городскую власть.
Ну і звісно, ці гробовщики мають автопарк дорогих машин.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
І все це за рахунок схеми, яку хтось вигадав та використовує, а хтось наживається на цьому. Ну а люди, які побиті горем, мусять платити. Ну от, пані депутат про це все розповіла. Тобто розказала суспільству правду, як вона є. Але продажний суд вирішив інакше. І тепер жінка мусить виплатити цим зажратим нелюдам доларовим мільйонерам ще й свої кількасот тисяч гривень. Точну суму не пам'ятаю, якщо пані Шишка дивиться це відео, напишіть у коментарі, скільки вам там присудили за правду. В моєму випадку ситуація була майже такою самою. Я розповідав вам правду, чисту правду, як вона є. Але через те, що нема рішення суду, в якому негідника іменем України суд називає негідником, якщо такого рішення немає, то моя правда, яку я вам розповів, юридично, ну, з точки зору закону, є суб'єктивною думкою та оціночним судженням, але суддя на то не зважає, хоча це і дозволено законом. І от я знову розповів вам правду про те, як ті негідники, які керують містом, запланували та вже почали руйнувати тролейбусні депо у Кривому Розі. Що в підсумку, за те відео, над яким я працював майже десять годин, я отримав двісті шістдесят чотири лайки, тисячу дев'ятсот переглядів і барабанна дробь нуль гривень донатів. Що мені світить за те відео, враховуючи, з ким я маю справу, світить ще один корумпований суд, за результатами якого суддя візьме хабаря і змусить мене сплатити сто тисяч гривень моральної шкоди.
Навіть якщо сумувати донати з лайками та кількістю переглядів, я не зможу розрахуватися. Тож запитую себе, заради чого я це все роблю? Щоби що? Я вам відверто говорю, що не маю амбіцій стати мером, не маю амбіцій стати президентом. Все, чого я хочу, жити в нормальному місті та не турбуватися про те, що із восьми мільярдів бюджету крадуть ну майже дев'яносто п'ять відсотків.
Все все крали.
Спочатку я думав, що сила в єдності, що люди, які живуть в цьому місті разом зі мною, теж бачать те, що бачу і я, та підтримають. І ми разом нарешті зможемо на щось вплинути. В мене був план зібрати хоча б тисячу активних громадян, які би щонайменше могли би підписати петиції до міськради. Ну або разом зі мною засипати листами зі скаргами Дніпропетровську О Д А, чи сайт президенту, чи хоч щось якось починати робити, впливати, щоб щось почало змінюватися. Але за ці роки, незважаючи на кількість переглядів, навіть ті грьобані тисячу лайків ніяк не зберуться.
Ну як працювати?
Тож я увесь минулий тиждень запитував себе, а в чому тоді сенс? Навіщо це все, якщо крайнім усе одно виходжу я? Страждати за народ – це нормальна тема, напевно. Але відверто я трохи розчарувався. Ні, я не боюсь вілкулів. Навіть через військкомат Сашко намагався мене прибрати від інтернету, але в нього нічого не вийшло.
Ну, конечно, я должен сделать все от меня зависящее.
Принаймні на наступні два місяці. Мені не страшно, що Сашко натравить на мене бійців, які поламають ноги. Звісно, цього би мені не хотілося, але морально готовий до такого.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Не тільки морально, а й фізично трошки підготувався. Ну, маю засоби захисту та готовий використати у випадку, якщо на мене буде скоєний напад. І ні, це не ніж, як у випадку зі Стерненком, хоча ножа теж маю. Але відверто, я не відчуваю від вас, мої любі друзі, необхідної підтримки, ну, щоб продовжувати свою роботу. Я просив вас хоча б по одній гривні донатити за відео. І деякий час це було. Але за останні шість відео сумарно двісті двадцять п'ять гривень задонатили.
Нормально.
Коротше, я до чого це все веду? До мене регулярно звертаються мешканці нашого міста, які розповідають про свої проблеми, з якими вони зіштовхнулися завдяки тому, що містом керують вілкули. І я залюбки зазвичай погоджуюсь ці проблеми висвітлювати, адже розумію, що без підтримки ми, люди, перестаємо бути людьми. Ну якщо один одному не допомагаємо. Тому наразі на сьогодні маю такий план. Після цього відео я випущу ще декілька, які пообіцяв зробити своїм підписникам. А потім, певно, візьму паузу на невизначений час та спробую знайти звичайну роботу та не буду верещати, спостерігаючи, як і після війни вілкули всіх надурять та узурпують владу в нашому місті ще принаймні на наступні п'ять років і будуть його грабувати. Такий в мене план. Поки що інших ідей не маю.
Дякую за перегляд, на все добре, живіть довго та процвітайте. Ну і, звісно, дякую тим, хто все ж таки до цього моменту мене підтримував. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое.